Всім привіт! Ну що, знову саксон і знову соняшник. Е, пройшов у нас вже днів п'ятнадцять, відколи я показував його, цей соняшник. Ну, оце приїхав на поле подивитись на пшеницю, що там, як вона вже, тому що ячмінь вже убрали, врожай порадував. Ну, а тепер залишилась у нас пшеничка і якби подивитися, чи що там взагалі происходит. Оце зайшов на соняшник, подивитися. Зробимо сьогодні такий невеличкий огляд полів. Так, що соняшник посіяний, е, повторюсь, вже п'ятого мая, травня, травень, да? п'ятого. Ну, ось такий соняшник на сьогодні ми маємо. Він вже, мабуть, не знаю, який тут уже рост. Ну, коротше, ось такі стовбура вже дебелі вже тут такі, дивіться. Листочки всі від верха до низу. Всі зелені, стоїть все чітко, по чистоті. Ну, берізка. Берізка, звісно, присутствує. І пішла друга волна, ну, ну ось такого мілкого. Ну, я думаю, що це нічого страшного, звісно. Ну, а так, соняшник, звісно, покаміш бомбезний. Не знаю, що він себе покаже. Ну, покамість ось такий вигляд він має. Рівномірний. Все чітко. Покамість я ним довольний. Не знаю, звісно, вимахав він такі стовбури конкретні. Навіть цей, що зійшов пізніше, ну, понятно, що з нього вже такий, ну, все одно доганяє його. А так вже в мій ріст, вже, мабуть, метра полтора у висоту вже маємо рослини. Такі потужні рослини конкретні. Ну, будемо дивитись, будемо дивитись, наблюдати. Зараз трішки пройдемось, подивимося, що тут у нас. Нічого йому не робив, оце тільки побризкав два рази гербіцидом. Раз Гранстар п'ятдесят грам, второй раз хізалофоп, там по грам п'ятсот. І дві прополки зробив міждурядки. Кстати, є отакі рослини больні. Попадаються. Небагато, ну попадаються. Це тут я не бризкав хізалофопом, тут небагато, звісно, ну. Берізка простреля, ну берізку Гранстар не бере. Він її прижучив, подсолнух успів вискочить. Ну, все одно.
Якби берізка ожила. Ожила ще й конкретно. Так. Ну, так якщо по полю ходити, то в принципі, якщо нема бур'янів, цієї берізки, то він весь рівномірний. Там, де берізка, звісно, його чуть-чуть присадило зразу. Ну, а так ось. Є такі проплешини там, де він тільки всходив. Сходив. Ну, а в цілому соняшник доволі неплохий покамість. Вже такий. Є ще в мене ще одна ділянка з ним. Там, звісно, вже, напевно, під метр сімдесят, як не вище вже цей соняшник. Це в нас е, Білгород-Дністровський район, Одеська область. Ну, Бесарабія. І такий соняшник виглядає на сьогоднішній день. Так, тут зараз підемо подивимося на пшеницю. Поміряємо влагу на зуб, тому що вагоміра в мене немає, якби стоїть грошей. Таких, що по п'ять тисяч, по шість дивився, і по десять, і по п'ятнадцять, і по двадцять. Ну, коротше, ціни на ці вагоміри космос. Так що, ну, поки в нас ніхто пшеницю ще не косить. Всі скосили тільки ячмені, і то докашують. Ще навіть не всі поскашували. Тут у мене сусіди теж не скосили ячмінь. Тут вже скосили ячмінь за пшеницею. Ну, був би вагомір, звісно, б зараз поміряв би, натеребив би. І точно б знали б результат. А так, коротше, що маємо, то маємо. Ну, зараз підемо, подивимося, що там по пшениці. Ну, такий, звісно, посів в п'ятих числах мая, це для нас вже, звісно, пізно. Ми обично висіваємо соняшник, починає з п'ятнадцятого квітня. Ну, там, максимум там, до кінця місяця і все. А тут висівали, звісно, поздновато. Ну, я вам скажу, е, правда, не знаю, що буде по корзинці і по бункеру. Ну, пізні посіви виглядають набагато краще. От я там дивлюсь, е, хто посіяв де-то в марту, міс, е, в марту, то вже цвіте і якби він в'ялий стоїть, вже листя до половини вже висихає. Ну, побачимо, звісно, що, що загадувати наперед, якщо все покаже бункер. Ну, рослини, звісно, мене самі стовбура. Ну, нам, звісно, не стовбура, а корзинки, але стовбура мене, звісно, радують. Давно таких не було соняшників.
Висів, звісно, тут був густоватий, ну, я коли, коли культиватором проходив, то деякі зрізав, коротше, прорідив сам. Так що, я думаю, буде все нормально. Я взагалі думав, що ця сторона поля, ну, отсюда, е, тут нічого і не буде. Бо тому що тут все заросло, коротше, тут, тут ж е, посіяний він по дисковці. Е, ще дисковка була в январі одна і перед посівом. Ну, така була, коротше, дисковка, тому що тут трави було валом. Якби ми раз дисканув і посіяли. І, звісно, я думав, що тут, звісно, буде гаплик йому, тому що і груда була, і насіння зверху, потім його е, цей піщаний, як він, мідляк, чи як він називається правильно. Коротше, почти повні, почти його з'їв. Я думав, що ну все, коротше, вже цьому соняшнику буде гаплик. Ну, а потім нічого, потім очухався. Правда, він так стояв, наверно, з недільки дві, щось так туповато ріс. А потім як пішов, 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 це кожну неділю приїжджаю на поле через неділю і роблю свої фотографії там. І потім порівняння, ну, різниця велика. З кожної, ну як, неділька проходить і зразу видно, яка різниця. Росте на глазах. Так що, якось так. Ну, вже, думаю, буду показувати вже його, коли він зацвіте вже. Коли вже десь кінець цвітіння, покажу вже його. І на уборку вже. Це вже потім познімаю. Ну, а зараз поки що росте нормально. Як для нашого регіону, тут о, в засуха, соняшники нас обично дають до тони, тона, дві. Дві це взагалі рідко, це коли, це я навіть не знаю. Та так взагалі в основному тона зараз і це нормально. Є отакий екземпляр, дивіться, який тройник якийсь. Сам по собі він такий якийсь мощний, та ще й якийсь рахіт вискочив. Ну хай росте. Побачимо, що з нього якийсь трезор. Ну, це просвіти, це я тут повирізав, десь довиляв, вирізав їх. Тому що коли я другу прополку робив, то вже ломав містами, коротше, його. Я... І після тої прополки у нас пішов дощик. Зараз навіть подивимося ось. Він себе, дивіться, які корні пустив сюди. Вже корні аж зверху. Можна, в принципі, буде рванути один, подивитися на корніву, як він. А ну зараз вирву, подивимося. Так, дивимося на корінь. Що у нас тут по дисковці? Яка корнєва?
Ну, видно, що, звісно, він тут пробивався. Ну, все одно таке корінніще ось. Іде ось до далі. Тут попередник ячмінь яровий, який ми не зібрали нічого, так задискував, коротше, корови спасли його та і все. Ну, корініще таке мощний корінь. Я думаю, що в цих рослинах ще більше, це таке вирвав. Не сильно такий мощний. Даже вирвемо цей маленький ось, видно. Теж. Корінь йде прямий, все чітко. Йде до влаги правильно. Все нормально. Так що, ну, будемо наблюдати за цим всім. Сіє цей соняшник перший раз. Якби, ну, них так і є, звісно, на нижніх листках. Ну, навіть самий нижній листочок, він і то зелений. Ось. Сама, мабуть, це перша пара. Ось. Є там якісь, ну, плямки, ну це. А так листи чисті. Тут е, соняшник був, мабуть, чотири роки назад, це так. Не, наверно, чотири роки назад був соняшник. І зараз знову соняшник. Ну, якось так. Так, ну що, дійшов я до пшениці. Ну, така пшеничка. Тільки що їхав агроном тут із фірми. Подумав спитати у нього за влагомір, щоб поміряти влагу, а то вже бачу, вон колоски чорніють. А він каже, з собою немає. На зуб. Та на зуб і я. На зуб, на зуб. Чорт його знає. На зуб щовкає. А там, блін, хрень його знає. Такий влагомір на зуб це таке. Якби п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що Сашка що поб'є, вже вон, та видно, що. Якби колосок теребиться, все чітко. Ну, ще м'ягенька така. Якась щовкає, там м'ягка. Да. Ой, не знаю, що робити. Ну, поки місь ніхто не косить, якби. Ну, це теж так. Ждать, поки хтось почне косить, самого почерніє. Ну, а так і не знаєш, яка вона, сира чи не сира. Да, блін. Плохо, конечно, без вологоміра цього. Но з такою ціною на нього. М. Ця м'ягка. Будемо ждать, поки почнуть косить. А там буде видно, блін, що потім з нею робить. Як почорніє, то буде гаплик, ніхто ж її не буде брати.
Так що якось так. Це пшениця посіяна по соняшнику, теж посіяна без добрив. Один раз побризкав від падалиці соняшника, ну і від бур'янів, і все. Е, і дисковка. Раз задискував і все. Є там очаги теж проскакують зеленки, ну тут з краю немає якби. А туди далі там ходив я вдолі поперек, коротше так. Ех, вроді нічого. Якби так терпімо. Хай би вона б ще стояла б неділю хоч би, ну вона ж чорніє, блін. А там дощі передають, а буде їй гаплик. Та я не знаю, оце що. Що робить? Ну, блін. Ніхто не косить. Хтось косив би, я б уже знав би. Вже під'їхав би давно. Так тверда. Там м'яка. Так що якось так. Туди далі висів рідше висівали. Тут, мабуть, кілограм по двісті, не знаю скільки на штук на метр, не считав, ну двісті кілограм. Туди десь кілограм сто п'ятдесят, десь так, якщо не менше. І якби там було зеленіше, красивіше. Ну, з комбайна вже буде видніше, коли будемо косити, вже проходить, як буде сипатися з тої сторони і де погуще. Так що якось так. Ну, в принципі, що. Зараз ще може покажу соняшник ще в себе вдома там. Теж який, який, який він. І будемо на цьому заканчувати наш огляд уже. Буду показувати, коли вже буде уборка. Да. Якось так. Ну все, їдемо далі. Так, ну що, е, приїхали на другу ділянку. Тут уже, конечно, картинка геть інакша. Тут соняшник вже, мабуть, під два метра містами. Тут уже, конечно, він вимахав, блін, а вже в мій рост. Це я метр сімдесят п'ять, і він вже в мій рост. Коротше, да. Е, що тут було? Бризганув я по тридцять грам Гранстара. І бризгав, ще він навіть не зійшов. Тут, коротше, так, побризгав, просто додав, бризгав от жуків поверху і кинув тридцять грам Гранстару. Тут у нас поле клином іде. І все. Після цього більше нічого я не додавав. Тут я дорогу накатую. Більше нічого не додавав і нічим не бризкав. Тут, звісно, він теж е, одна прополка міждурядна, тому що втору я тут не успів. Ждав, поки там підніметься на тому полі. І тут, коротше, я не успів. Тут, блін, стовбуряки. Тут, звісно, ё-моё.
Ну, я думаю, що цей бур'ян вже йому не страшний. Він вже вон за- закручується вже, в принципі, ось, тягнеться до гори. Теж тут посіяний п'ятого числа. Все те саме, все те саме, дисковка, ячмінь, предшественник, все, все однакове. І маємо ось такий соняшник. Тут, звісно, він чуть повише, ну і грязніше. Грязніше в рядах тут берізки побільше, ніж там. Тому що тут клин і гербіцидом я не хотів сильно його палити. І хорошо, хоч я цього не робив. Ну тут у нас город, тут ділянка в гектар. Це якби город вважається. Соняшника не було, напевно. Та блін, взагалі не. Я не пам'ятаю навіть. Це, напевно, от коли у нас ця земля, тут соняшника ні разу не було. Це, напевно, більше десяти років тут соняшник ніколи не ріс, бо тут село і горобці б його з'їли б. І за цього ми і не сіяли. А так там у нас рядом теж поля посіяні соняшником, люди посіяли. І якби вже кое-що то. Надо було, звісно, сіяти кукурузу, ну кукурузу що-то я побоявся, думав. Надо було все-таки сіяти кукурузу, ну, посіяли соняшник. Результат поки ми маємо такий, а там вже буде видно. Якщо горобці його не з'їдять, то буде все отлично. Ну тут, звісно, він вимахав рост. Висота є, все. А лист, звісно, поменше, ніж там. Там более такий лопат, а тут более вгору попер. Да, ну тут уже, конечно, стоять такі джунглі. Тут і пройти нельзя. Ну, ось такий соняшничок, теж саксон. Ну, короче, все то саме, що там. Кстати, поїхав тільки що на пшеницю, натеребив жменьку і договорився за цей вагомір. Сказав на часов дванадцять під'їхати. Не знаю. Якщо вийде, то в кінці відео скажу, яка вага пшениці, так кому інтересно. Якщо вийде поміряти, звісно. Ну, вроді теребив, мені кажеться, сировата, бо так колосок ще не сильно розсипається. Ну, хоча б примерно знати, скільки ждать, там, що до чого, яка влага, на що орієнтуватися. Так що так. Ладно, все, буду чекати е, вагомір, потім вже до... розкажу, яка там влага. Так, дочекався я вагоміра, поміряли ми. Зараз зайшов в садок, зараз в тіньошку тут сяду. Поміряв я таку пшеничку, натеребив. А, йди сюди.
Короче, влажность п'ятнадцять і вісім. Ну, я думаю даже, що тут і більше, потому що я ще на вітру її брав, отак, продував. Так, так що шістнадцять тут є железно. шістнадцять є. Ну, в принципі, думаю, що недільку якусь можна буде почекати. Ще, в принципі, у нас ніхто ще не косить так масово. Так що будемо чекати. Самого комбайна ще нема поки місць. Ну, я думав, що, звісно, вона буде сух-, сухенька. Ну, що маємо, то маємо. В людей говорять, що ячмінь по п'ятнадцять і вісім зараз. Так що якось так. Ну, якщо дощів не буде, то все буде нормально. М. На зуб тверда. От вам і на зуб вагомір. Так що якось так. Ну, в принципі, я так і думав, щоб ще якусь недільку почекати і косити її. Ну, будемо ждати. Нічого, буде все нормально. Так, ну все.